Без перегляду податків не обійтись. У двадцять п'ятому році бюджетна ситуація ще більше погіршиться. Це в нас заявив хто? Заявив Гетьманцев. Ви знаєте, от кожного разу, коли чую от щось, чесно, вже аж нудить просто, просто аж нудить. І така якась реакція вже, знаєте, ненормальна просто якась реакція просто на таких людей, як Гетьманцев. Um, і питання, знаєте, питання ж не в тому, що там піднімають податки, а в тому, що вся ця, вибачте, провладна компашка ем, просто краде державні гроші. Наші гроші з податків, займаючись корупцією, займаючись хабарництвом. Інакше, інакше, нехай пояснять тоді, а, звідки вся ця крипта, елітні машини, яхти, нерухомість, яку записують там на своїх дружин, коханок, там дітей, я не знаю, заступник голови Д Б Р, заступник генпрокурора, депутати «Слуги народу», очільник департаменту кібербезпеки Ес Бе У, судді, міністри, вибачте, інші посіпаки Банкової. Може, якщо б ці можновладці не крали, не займалися б корупцією, не брали хабарі, не заплющували очі там на контрабанду, не приймали закони для себе, щоб ще більше красти. Можливо, грошей в бюджеті було б достатньо і не треба було б підвищувати податки. От чесно, ну настільки вже це все дістало. Просто, от, от реально вони діждуться просто того, що людям просто урветься терпець. От все. Тепер дивимося ширше. Чим далі, тим більше якихось таких тривожних дзвіночків. В Дніпрі охороною депутата скоєно напад на військового, так? І про Тищенка, хто не зрозумів зараз. В Києві спалили військову машину. На Аскольдовій могилі скоєно наругу над похованими загиблими воїнами. Про кількість хейту щодо військових і Т Ц К, про це вже, знаєте, от, от я взагалі мовчу, це просто вже кожного дня і просто дуже багато всього. Ем, ситуація, ситуація от такого розколу, реального розколу в суспільстві, вона збільшується. Держава просто стоїть собі осторонь, просто осторонь стоїть і нуль, жодної реакції, жодного визначення своєї позиції там щодо тих чи інших подій. Знаєте, от мені здається, що ми зовсім не в той бік рухаємося. Рухаємося в зовсім якийсь бік такий, знаєте, хаоса, який може статися, коли от просто оці новини, знаєте, от ці новини, вони будуть просто от стакан, так, наше суспільство.
Оці новини вода. І от просто ця вода буде литись, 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 і просто переповниться цей стакан. Розумієте? От і все. Якось так. Ми просто втрачаємо державу, без перебільшення. Е, і не тому, що в нас війна, а тому, що на умовно безпечній території люди, що ту безпеку створюють, так? Безпека, яка тут є в нас на мирній території, не мають е, жодних гарантій захисту від уряду і інституцій. Парадокс, правда? Поправте мене, якщо я не права. От поправте мене. Тепер дивимося ще глибше. В Києві обвалився міст. Так? Можливо, хтось не ем, звернув взагалі на це увагу, але давайте дивитися глибше. Таку проблему скоро відчують всі міста. Пояснюю чому. Цей міст, він нагадує таку, знаєте, систему управління, яка складається із радянських часів і просто сиплеться, сиплеться, сиплеться. Дуже така, знаєте, цікава історія, яка наглядно показує, що відбувається, коли державна система, вона займається, знаєте, от ні, щоб допомагати місцевим, так, місцевій владі е, по всій Україні, просто беруть і пожирають її, розумієте? А насправді влада бере і пожирає не місцеву владу, а пожирає себе. Зараз поясню чому. Знаєте, от а, виходить зараз так, що одним, одним політикам не подобаються інші, і ось ця починається оця возня. Розумієте, це, це вже я не кажу про те, що там корупція відбувається, там крадуть і так далі, в країні війна. От навіть про, про це я зараз не кажу. От просто зараз відбувається така, знаєте, один пожирає іншого. Знаєте, зараз ті, хто з отих, хто зараз воює, один між іншим, а хтось кричав там, навіщо нам у війну ремонтувати дороги, мости, кричать там, чому не ремонтуються дороги, мости. А, хтось там кричав, треба було не мости, не дороги будувати, треба було військових готувати. Я дуже добре пам'ятаю, ось, знаєте, знайду якось цей скрін, перед, за тиждень до початку війни Зеленський сказав, що якщо ми будемо збільшувати армії, не буде кому будувати дороги. Знаєте, от просто без коментарів.
Е, я скажу так, потрібні і мости, потрібні і дороги, але потрібні і гроші на Зе Ес У. Потрібно ставити пріоритети. Е, тепер зайдемо з іншого боку. Дивіться, чи ремонтує столиця дороги і мости? Е, ремонтує як, як може, бо е, в Києва забрали шістдесят відсотків надходжень від військового податку. Це ось вже ми зараз бачимо наслідки того, що е, от коли вони сказали, що будемо забирати у місцевих бюджетів е, військовий податок. Е, так от цей військовий податок Києва, шістдесят відсотків, які забрали, він суттєво наповнював бюджет. Його забрали. Ці надходження забрали. І не тільки в Києва, їх забрали в усіх міст, розумієте? Чи допомагає столиця Зе Ес У? Е, допомагає. З останніх новин Київрада виділила на допомогу військовим вже сім з половиною мільярдів гривень. А тепер питання, чи допомогла влада містам, окрім того, що забрала в них надходження? Ні. Зараз почнеться зима, почнуться холода, почнуть виключати світло, і зараз почнеться. От просто побачите. Знаєте, от а, таке цікаве питання. Чи буде влада, в якої київська громада разом з Кличком викликає просто алергічну реакцію у нашої вищої влади? От чи буде вона якось допомагати? А, ні. Ні, бо вони політичні конкуренти, розумієте? От і виходить, що система працює за принципом. Чим гірше, тим краще. А заручниками цього стають кияни, львів'яни, дніпряни і так далі. Розумієте? Обсипаний міст в Києві – це дуже тривожний дзвіночок. Дуже тривожний. Система держуправління займається просто, просто хірнею займається, вибачте. Сваряться один з одним, жируть один одного. А, а давайте ми заберемо гроші в Києва, щоб довіра до Кличка впала. Розумієте? Рейтинги. Рейтинги вже третій рік війни, а в нас ще рейтинги на першому місці. От і все. Щоб я був краще. От хай там все посиплеться, хай ті мости нахрен всі впадуть, але щоб в нас рейтинг був, щоб до Кличка тільки все впало, ті всі довіри і так далі. Обсипаний міст в Києві, він буде повторюватись і в інших містах. Розумієте? Якщо влада продовжить тиснути на громаду. А влада продовжить тиснути. І тоді наступною за мостом може стати система держуправління. На жаль. В мене все на сьогодні. Дякую. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Зустрінемось завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.